Вас вітає доставка від Валентини. Літо в самому розгарі. У нас дуже спекотно. Ми постійно поповнюємо наш асортимент. Глянемо, що до нас приїхало. У нас всі свіжі, соковиті овочі, фрукти. Покажу вам трішки робочого процесу. Дуже спекотно, тому весь товар, який прийшов, хлопці максимально швидко перевозять до холодильника. Солодкий перчик, червоний. Все холодне, все з холодильника. Яка лохина. Любителі авокадо. Подивіться, скільки у нас авокадо. Авокадо. Приїхав баклажан. Швиденько глянемо, холодний. Для легких салатиків у нас є салат ромен. Салат айсберг. У спеку що необхідно? Дуже багато лайму. Багато лимонів також. Щоб ваші замовлення приїжджали до вас свіжими і корисними, зберігали свою якість, ми максимально швидко після розвантаження товару перевозимо його ось сюди, в холодильник. Замовити нашу продукцію можна за посиланням в шапці профілю на сайті або пишіть нам в директ.